Стосовно скандалів, які виникають зараз, в тому числі і в Міністерстві оборони, ви знаєте, що сталося з Агентством оборонних закупівель, зміни керівників, безпосередньо втручання міністра, міністр звинувачує одних, ті звинувачують його, а страждає по факту фронт. Тобто фронт не є забезпеченим так, як мало бути. З іншого боку, це ж якраз і є реформа. Тобто ці всі проблеми сталися через реформування, через, навпаки, намагання покращити ситуацію. То де ми помилилися тут?
Все взаємопов'язано і за все необхідно платити, на жаль, і трагічною ціною. Ви знаєте, коли мене запитували ще до повномасштабного вторгнення, в тому числі, і ця проблема накопичувалася роками, які я бачу основні виклики перед Україною, то, крім іншого, я завжди підкреслював, що мене особисто дуже турбує тенденція деградації державних інститутів влади. Професійної, дуже часто моральної, відсутність державницьких позицій, відсутність персональної відповідальності посадової особи за результат. І ця тема в умовах повномасштабної війни стала ще більш гострою і актуальною. Це питання, які формують інституційну дієздатність держави, на що звертають увагу всі розвинуті країни, бо це основа вміння держави формувати такі дії, які адекватно можуть долати проблеми і формувати всі складові, включаючи національну безпеку, розвиток і так далі. І сьогодні ця проблема просто зашкалює. Ну, наприклад, якщо торкатися обороноздатності нашої держави. Останню редакцію стратегії національної безпеки ми затвердили ще в дві тисячі двадцять першому році. В структурі стратегії, в тому числі завдання створення програми сучасного розвитку і Збройних сил, і оборонно-промислового комплексу і так далі. Після трьох років повномасштабної війни на виснаження ресурсів ситуація кардинально змінилася. І, в принципі, я дуже стурбований, це я дуже м'яко формулюю дипломатично, що на завершенні третьої річниці повномасштабної війни з таким цинічним, злочинним, з таким високим рівнем ресурсного забезпечення ворогом, у нас до сьогоднішнього дня немає ні нової редакції стратегії національної безпеки, а в всіх розвинутих країнах це один із головних документів, починаючи від Сполучених Штатів, інші, які переглядаються мінімум раз в два-три роки.
з урахуванням всіх змін, які відбуваються в світі. І це є основний документ для подальшого напрацювання всіх інших параметрів національної безпеки держави, починаючи з оборони, енергетичної, економічної, продовольчої безпеки, демографічної і так далі, і так далі. У нас на сьогоднішній день немає такого документу. У нас немає, на жаль, чіткої цільової програми розвитку, реформування оборонно-промислового комплексу. І я цей перелік мог би продовжити, і це створює для нас величезну проблему, що система влади, я не хочу там казати про масштаб тої корупції, яка сьогодні є в державних, центральних і місцевих органах влади, і в цілому. І це величезна для нас проблема, яку необхідно жорстко е, долати, бо в умовах війни, воєнного стану корупція – це мародерство. А мародерство в умовах війни повинно каратися дуже швидко, коротко, незалежно від посади, статусу і політичного кольору. І це ті проблеми, які необхідно вирішувати негайно. І от, виходячи з цього, сьогодні на це необхідно привернути максимальну увагу, і ці питання необхідні, необхідно вирішувати, безумовно, конституційним <laughs> шляхом, бо далі, поглиблюючи кризу неефективності, зниження якості, професійності державного управління, ми стаємо незахищеними як перед внутрішніми, так і зовнішніми викликами. І от якраз до чого я веду, це та ж ситуація, яка вплинула на те, що відбувається в агентстві оборонних закупівель. Я особисто знайомий із Мариною Безруковою, бо ми тісно співпрацюємо в контексті слідуючого напрямку. З перших днів війни функціонує антикризовий штаб стійкості національної економіки в умовах війни. Я маю честь його очолювати, приймають участь представники законодавчої, виконавчої влади, Ради національної безпеки, що дуже важливо, конгломерат національних об'єднань, промисловців, підприємців, роботодавців, місцеве самоврядування. І ми постійно працюємо в тому напрямку, що від стійкості національної економіки, від її самодостатності залежить не тільки життя в тилу, але і перемоги на фронті. І от, е, спілкуючись, співпрацюючи з агенцією, я нікого не ідеалізую і мене є чим зрівнювати. Але я бачу, що за той рік, коли агентство очолювала Безрукова, коли запрацювала наглядова рада, коли почали дуже серйозно займатися такими напрямками, як скорочення чисельності посередників, Створення умов для того, щоб підписувати прямі контракти з виробником. Дуже серйозна увага приділялася локалізації виробництва, бо це дуже важливо з точки зору і робочих місць, і нашої самодостатності. І багато інших дуже позитивних було задіяно напрямків. Да, не всього їм вдалося досягнути, але результати були позитивні. І коли виникла ця ситуація, коли наглядова рада пролонгувала контракт керівнику агенції, і далі з'явилося те, що ми сьогодні спостерігаємо, одноосібне рішення міністра з порушенням дуже багатьох процедур, без завершення аудиту, без системних, незалежних, об'єктивних, деполітизованих висновків про результати роботи, це нанесло величезну шкоду нашій державі. Пішла реакція послів Великої Сімки, які звернули на це увагу. Далі публікації в світовій пресі, внутрішня така достатньо брудна мітушня, вносять дані керівника в реєстр, потім
Угу. Ну і суспільство через це роз...
і так далі.
розділилося теж на два лагери, два табори.
Безумовно. А це, ви знаєте, дуже тонка сфера, це закупівлі для забезпечення Збройних сил України.
А от ви можете сказати все ж таки в цій ситуації, хто правий, а хто ні?
Да. Тому я в цій ситуації, скажімо так, оцінюю її дуже негативно, як ситуацію, яка наносить величезну шкоду нашій державі, починаючи з довіри партнерів, і, що дуже важливо, своєчасному забезпеченню Збройних сил України, а ми знаємо, яка важка ситуація на фронті.
Угу.
І всім сторонам максимально необхідно видохнути, прибрати свої емоції, перевести ситуацію в жорсткий нормативний рівень і в швидкі терміни завершити всі ці проблемні процедури і дати можливість агенції працювати системно, ефективно над забезпеченням Збройних сил України. У мене поки, скажімо, відверто з урахуванням того, що я бачу, виникає враження, що це не спроба удосконалення, а наша, на жаль, традиційна українська мітушня, корупційна мітушня навколо ресурсів, чи, я кажу, навколо доступу до потоків. А мова йде про мільярди і мільярди гривень, які сьогодні виділяються на закупівлю. І я впевнений, що президенту, як в
Мені здається, насамперед мова йде про забезпечення фронту. фронту. І це, напевно, є головним критерієм. От ви можете сказати, все ж таки, Агентство оборонних закупівель забезпечувало в повною, як потрібно мірі, чи ні?
повному, безумовно, ні.
Угу.
Це дуже складна сфера, тим більш в такому складі вони працювали один рік, практично.
Угу.
Багато контрактів підписували ще в двадцять третьому і двадцять другому, бо це довгостроковий цикл виробництва і постачання. Це техніка, зброя і так далі. Тому, знову ж, це повинен бути процес, який дає можливість формувати, як кажуть, позитивну спіраль еволюції.
Що накопичується досвід, виправляються помилки, караються ті, хто зловживав, в тому числі службовим становищем, чи, не дай Бог, займався корупційними схемами, і на кожному етапі ця система повинна бути максимально більш досконалою.
Інакше тоді запитаю вас.
Такими методами, на жаль,
Наскільки було потрібно от, от таке пожежне втручання міністра в цю ситуацію? Наскільки воно було потрібно?
абсолютно. Йому необхідно було, на мій погляд, дав би таку пораду, коли він отримав рішення наглядової ради, якщо у нього є сумніви, у нього є всі повноваження провести об'єктивний, системний, високопрофесійний аудит, розглянути ще раз результати з наглядовою радою, показати те, що, можливо, помилилося чи не бачила наглядова рада, якщо це буде, і далі разом, виходячи з процедури, приймати рішення. Цього не було зроблено, і зразу ж виник цей конфлікт, і він, безумовно, в першу чергу б'є по інтересам нашої держави, по інтересам нашої обороноздатності. І це необхідно, ще раз повторю, в стислі терміни завершувати і виходити в стабільний режим. І, безумовно, з висновками по тим, хто допустив недбалість, помилки і так далі, незалежно від прізвищ і, знову ж, посад.
Інакше кажучи, це не та ситуація, де потрібний поспіх.
Цей поспіх повинен бути адекватним динаміки того, що відбувається, в тому числі на фронті. Але це повинні бути дуже чіткі кроки, жорстко в правовому полі, і ще раз повторюю, деполітизовано, прозоро і об'єктивно.
Угу.
І це необхідно зробити негайно в стислі терміни, бо питання забезпечення Збройних сил України в умовах, які сьогодні є, це питання, які мають одне з вирішальних значень з точки зору нашої територіальної цілісності і інших результатів.
Угу.
І ви повинні чітко розуміти, це також окрема тема, що там сьогодні багато дискусій, конспірології навколо умов, там, переговори і так далі. Але всі повинні розуміти, що наші позиції будуть визначатися станом справ на фронті. От там сьогодні вирішується доля України. І все повинно працювати на це.
Зрозуміло.